Ми загрузились вчора, проїхали метрів сто, і я відчув стук в машині знизу, такий серйозний. Ми подумали спочатку, що е- колесо лопло, але вийшли, глянули, я глянув, лопла ресора. Да, бус, їхати не можна. Е, ну, звісно, я по своїй е, такій, по своєму вспильчивому характеру трошки відразу е, такий рознервувався, думаю, оце да, тільки виїхали, да? І відразу така поломка, яка вже не дозволяє якби працювати. Ну, ладно, їдемо. Е, про поломку я далі розповім. Кажу, їдемо. Почали ми їхати, на свій маршрут виїхали. Е, я зачасту команді, е, я як водій, показую маршрути, як, да, команді даю е, вулички, розказую, а вже такі е, тупічкові, скажімо, вулички, де команді тяжко ходить, ну, лишні кілометри, щоб не намотувати, я їх відправляю на маршрути, а сам їду по цих тупічкових вуличках, бо вони якби довгі, а там зачасту не так багато будинків, і машини проїхати швидше. І ось я приїхав в одне місце, таке гарне-гарне, там хати в воду прям виходять, Господь Немирові. От, і іду до одної хати, нікого нема, подивився, побачив, нікого нема, ну, залишаю книжечку, розвертаюсь, машина їде. Їде машина. Е, кажу, добрий день, кажу. Кажу, добрий день. Кажу, що це ви тут робите? Я кажу, я кажу, дарунки дарую. Каже, які? Кажу, самі кращі, кажу. Ось, кажу, книга про останній час, кажу, про події останнього часу. Ой, каже, не треба, ну ви знаєте, у вас не було, кажу, я вже повішав, кажу, якось забирати, кажу, нехорошо. Каже, да, ладно, хай буде. І отут ще повішай. <laughs> Сусіду, каже, повішай. Кажу, добре. Іду далі, е, до, ще до іншої, вже оставив, іду до іншої хати, а там в вікні мужчина стоїть. А я спочатку ходив, ходив, дивився, виглядав, є хто, нема. І мужчина з вікна такий. Зараз вийду. Він вийшов. Я привітався, сказав, що дарунок. Е, він каже, ну йдемте пройдемо. А я ж кажу, біля води це все діло. Каже, йдемте пройдемо. І ми з ним пішли по дорозі, він повів мене в бесідку, там у нього альтанка така, і ми сіли. І почалася розмова. Він був дуже зацікавлений. Хто ми, що ми, чого ми, що за книга. Да? Тобто є ще люди, які Яким не байдуже, що відбувається, які цікавляться, які бачать, в який час ми живемо. І ми присіли, і ми як друзі почали спілкуватися. Просто як друзі, ми в альтанці. Я міг відкрито йому говорити. Зараз, знаєте, як настроєні люди щодо війни, що віруючий, що це ти віруючий, не воюєш. А він мене почав питати, я йому відкрито міг розповісти свій досвід е, перебування, е, спілкування з, з ер те це ка, як я там свідчив їм, що я їм пояснював. Да? І, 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 і я ж їм пояснював все по Біблії, і він це все чує. Я відкрив велику боротьбу, там в кінці в нас закон Божий. Я йому почав розповідати, розумієте, люди напридумали мільйони законів, і вони не працюють. Кажу, і дивіться, тут кажу, закон, кажу, простих десять правил всього лиш. Кажу, люди не хочуть. Що поганого, кажу, в правилі, кажу, не кради. Він каже, да, кажу, що поганого, не вбивай. І так все просто. І ми так почали розповідати. Потім почав цікавитися, що як мене відпустили. Я йому розповів всю історію, я не буду, бо це дуже довго часу займе, да? Факт того, що в нього не було ніяких претензій, да, що це я не воюю. Я, він навпаки, в розмові зі мною зрозумів, що війна ця е, наслідок, наслідок непослуху е, людей е, Богу, наслідок гріха. Потім е, зав'язалась розмова, я почав розповідати про план спасіння, чого гріх війшов, чого люди вмирають, в кому спасіння. Потім підійшли Інна з Вані вже вийшли на цю вулицю, до мене підсіли, і ми ще з ним поспілкувалися. Була дуже гарна розмова, він сказав, обов'язково прочитаю цю книгу, обов'язково. Е, е, ну, вже ми мусили йти, тому що ми не можемо по півгодини, да, виділяти на один будинок, ну, але була дуже така розмова гарна, і що завершилось тим, що, по-перше, він дуже багато всього почув, і те, що він сказав, прочитати книгу. І потім е, ми поїхали і почали рішати, ну, скажімо так, бачити, чого Бог е, допустив поломку машини. Да? Я почав, е, все-таки зрозумів, що їздити ми не зможемо. Е, я почав визванювати тут, ну, Сережу брата питав, щоб там помогли, де ес те о, бо треба робити. Виходить, тут нема такої деталі, щоб зробити. Ну, відразу треба замовляти, там потім черга на ес те о. І, і було вирішено в Вінницю їхати, там дали контакт. Їдемо в Вінницю, приїжджаємо, там велике ес те о, багато людей, хлопців, робітників.
Боксів.
І ми заїхали, почали робити. По роботі там не дуже довго часу зайняло воно. Зробили, а в мене в машині ж велика боротьба.
Я достаю ці книги, беру собі такий пакунок книг. Я кажу, хлопці, кажу, хочете вірити, хочете ні. Кажу, ми зараз в Немирові роздаємо, кажу, в кожен дім цю книгу. В кожен дім ми даруємо цю книгу. Не буде будинку, який не стане цією книгою. Но, коли в мене зламалась машина. Кажу, це не просто так, кажу, в мене вона зламалася. Кажу, Бог допустив це, щоб в Немирові не було цієї деталі. Тому що в них і так книги будуть. А щоб деталь була, кажу, у вас. І щоб я приїхав до вас, кажу, і вам всім подарив тут книги. Тому, будь ласка, і ми почали дарити, ми з Дімою були книги всім, хто там був присутній на С Т О. Потім ми вийшли, і мужчина такий, е, Божа людина. <laughs> Каже, а ви звідки такі? Кажу, ми з Хмельниччини. Ви знаєте, у вас на Хмельниччині більш духовні люди, бо тут трішки люди не слухають Бога. Кажу, а, ви, а ми почали спілкуватися. Я дословно не, не розкажу вам, як на суть приблизно. А ви цікавитесь, да, цим? Щось ми таке запитали, чи вас бентежить ця ситуація, що відбувається? Да, да, люди відійшли від Бога, і ми почали з ним говорити про Бога. Ви знаєте, кажу, я вам ще, кажу, книги не дарив, кажу. Каже, да, ще не дарили, кажу. Пішов, взяв, кажу, візьміть, будь ласка, це дуже цінна книга. Каже, дякую, я обов'язково прочитаю. Потім підходить до мене чоловік, каже, а ви звідки? З якої конфесії? Кажу, ми адвентисти сьомого дня. Да? Кажу, ну якщо ви питаєте, то значить ви орієнтуєтесь в конфесіях, значить ви, кажу, недалеко людина, значить ви віруючий. Він каже, да, віруючий. Кажу, ну, значить я вам подарую також дарунок, кажу, від, ну, від нас, адвентистів. Кажу, велику боротьбу. Каже, я теж адвентист. Кажу, брат, кажу, слава Богу, кажу, слава Богу, що нас багато усюди є. Ну, ми розпитали, познайомилися, звідки він і що. В общем, ми поїхали, ми звідти уїжджали, ми, нам всі махали руками. Я кажу, до побачення, Боже благословінь, всі такі, да, з Богом, гарного дня, гарного дня. Ми на таких нотах розсталися, а ця, цей В'ячеслав, це що я кажу, що Божа людина, він кричить нам. Дякую вам за духовний хліб, який ви привезли сюди. Кажу, дякую, Боже благословінь. Тобто, Я тут давно намагаюся жити так, щоб в такому віршу, що все, що Бог допускає, слугує на добро. Да?
Да.
Но інколи просто, що це людське спрацьовує, і я починаю нервуватися, так як вчора. Що, о, як це ж я зараз буду їздити, як це я буду людей перевозити. Бог все рішив. Тому що Бог послав нам брата з машиною, який забрав мою групу. І Бог послав цих чудових людей у Вінниці. Тому слава Богу за все.
Алілуя.
І слава Богу за те, що Він нас вчить через такі от досвіди довіряти йому, сказати: синок, заспокойся, все під контролем. Навіть якщо в тебе ламається машина. Тому гарного всім дня, Божих благословінь.